Токсичний зелений окупант, який одним дотиком може вкласти на лікарняне ліжко. Медики застерігають, з настанням літа стартує і сезон борщівника. Нині він ще низенький, але тим ще підступніший, адже ховається поміж іншого бур'яну і помітити його непросто. Тоді як небезпеку несе практично кожна частина рослини. Будь-який дотик до шкіри моментально активує токсин і призводить до серйозних опіків.
Після того, як відбувається контакт рослини з шкірою, переважно при цьому ми відбуває, ми переважно знаходимося на відкритому просторі і є прямі сонячні промені. От, власне, прямі сонячні промені провокують те, що відбувається фотодерматоз і як наслідок масивний, масивне ураження, масивний такий хімічний опік. Опік цей небезпечний тим, що токсини проникають в кров, і чим більша поверхня опіку, чим пізніше надана медична допомога, тим, відповідно, є більший вплив на організм. Це місцево ми бачимо опік, почервоніння, досить швидко виникають міхурі. Міхурі заповнюються кров'янисто-серозною рідиною.
Самостійно лікувати ці опіки компресами чи пов'язками категорично не можна, адже допомогу при отруєнні борщівником, наголошують медики, треба надавати негайно, поки токсин не проник в організм і не викликав гостру ниркову недостатність.
При масивному розвитку такого опіку загальний стан організму різко погіршується і виникає висока температура тіла, вона може навіть бути до сорока. В'ялість, млявість, болі в м'язах, болі в поперековій ділянці, тому що токсин найперше вражає нирки в організмі. І якщо, умовно кажучи, мати масивні опіки, не надавати першу медичну допомогу, за одну-дві доби ми можемо дочекатися навіть гострої ниркової недостатності.
Тож людей закликають бути обачними і оминати отруйний бур'ян, а якщо вже торкнулися борщівника, звертатися за кваліфікованою медичною допомогою. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.